Всім привіт! В кадрі ви бачите мої дві із трьох сумочок, які я робила, обв'язуючи каркас або просто гачкуючи з рафії, целюлозної рафії. Ось ця сумка в мене виконана з рафії Ispi, а ось ця в мене виконана з рафії, подібної до Ispi, з Hamanaka. Тут сумочка в мене на каркасі. І а, я виставляла відео в Instagram, демонструючи готову роботу, ось цю сумку, і вона в мене в носці, я вже ходжу з нею, мені дуже подобається. А, тож, був коментар, прохання, щоб я трішечки поговорила з вами про рафію, порівнюючи а, тих виробників, з якими я мала нагоду працювати, порівнюючи мій досвід, моє враження, тобто зробити попросили невеличкий огляд. Я не працювала з рафією від... Не так. Я працювала з целюлозною рафією тільки двох виробників, це Hamanaka та Ispi. І, власне, якщо говорити про мій досвід, я буду говорити про цю рафію. Окрім ось такої стрічкової рафії, звісно, існує ще рафія ось така паперова. Вона може продаватися в пасмах, вам потім прийдеться її перемотувати, або може продаватися ось в таких мотках. Це вже перероблений папір, тобто це recycled paper. І принцип геть інший. Це не один листочок целюлози, а це дві тоненьких паперових ниточки, які перекручені між собою. За цю рафію говорити поки що не буду, тому що саме з цією я ще не працювала. А давайте поговоримо про целюлозну. Отже, основними, вибачте, трішечки смикну, основними виробниками, які представлені на ринку, є Ispi, японська компа-, китайська компанія, та Hamanaka, японська компанія. Заради, тут у мене трішечки початок.
Я не думаю, що є сенс говорити, які магазини продають цю рафію, але я скажу орієнтовні ціни для того, щоб ми теж порівняли ціновий діапазон і м, виявили різницю в ціні. Давайте поговоримо по об'ємам. Ispi продається ось такими моточками по сто грам і в кожному моточку двісті п'ятдесят метрів. Рекомендований гачок два з половиною — чотири міліметри. Рафія від компанії Hamanaka, яка називається Андарія, продається ось такими моточками. Як ви бачите, це дуже сковська, сковський матеріал, тому ті моточки, які в мене не в роботі, вони й досі в пакетиках. І тут сорок грам вісімдесят метрів. Тобто, для того, щоб вийти нам на сто грам об'єму, нам потрібно купити два з половиною мотки. І таким чином ми вийдемо, два з половиною мотки нам дадуть не двісті п'ятдесят метрів, а дадуть нам двісті метрів. Тобто в нас вже є різниця по товщині. Тут двісті п'ятдесят метрів сто грам, тут двісті метрів сто грам. Тобто, для того, щоб вам вийти на двісті п'ятдесят, вам, відповідно, треба купити а, більше моточків. Так, двісті п'ятдесят метрів. Тепер стосовно того, яка вона може бути. Я з жакаранди, це колір, назва кольору, зняла вже ось такий пластик, яким вона обмотана, для того, щоб було б краще видно, що вона може бути глянцева, матова і Ispi буває ще різнокольорова. Так само, як і Андарія. Андарія може бути матова, різнокольорова і глянцева. Тепер стосовно того, що ж, власне, це за матеріал. На відміну від паперової рафії, яка є двома ниточками, які перекручені. І, до речі, цей в мене шматочок спеціально збережений в минулому році, для того, щоб показати, що в турецькій рафії може бути ось такі моменти. Тобто вона може бути неоднорідно смотана і замотана. Бачите? Тобто вона може бути така тоненька охайна, а може бути і ось таке посеред мотку. Що ж, як виглядає рафія Ispi? Це ось така стрічечка.
яка складена або змотана ось такий плаский, як шнурочок. І я спеціально тут тримаю біля себе відпарювач для того, щоб вам показати, як реагує і Ispi, і Hamanaka на відпарювання. Вона доволі просто рветься, особливо по лінії, по довжині. Так вона теж рветься, але з більшим зусиллям. Це, звісно, її недолік. Те, що вона така, бачите, ніжна і делікатна. Це у нас була Ispi. Давайте візьмемо Hamanaka. Hamanaka, тільки я візьму для чистоти експерименту, я візьму теж матовану, тому що, мені здається, вони трішечки різні за своєю структурою. А, де ж тут хвостик? Давайте хвостик. По ширині вони ідентичні. Видно, да? Тепер давайте стосовно того, як вона рветься. Так само легко рветься, а тут вона рветься просто як масло. Тобто рвуться вони однаково. Тепер стосовно реагування на пару. І це дуже важливо. Чому? Тому що я зараз працюю над новим проєктом. Зараз в кадрі буде проєкт. Над сумкою на каркасі. Це такий шопер буде великий. І ось тут я відпарювала рафію. І перед тим я працювала з сірою сумкою, яка в мене виконана в Ispi. І мені здалося, що Ispi реагує на пару краще. Давайте перевіримо. Так, відпарювач. Вмикаю відпарювач. Видно, да? І будемо зараз відпарювати. Я відмотаю трішки більше кольору тауп.
І для чистоти експеримента я візьму трішечки відпарю глянцевої, тому що мені от здається, що саме глянцева гірше реагує на пару. І вже для повноти експерименту я відкрию Ispi глянцеву, колір у мене називається латунь, і просто перевіримо і її. Зараз я зафіксую цю ниточку. Так, беру дві Ispi, глянцеву матовану, беру матовану Hamanaka і беру глянцеву Hamanaka. Я не буду відпарювати багато. Так, давайте дивитися. От мені здається, що Ispi відкривається більше. Хоча ось тут вона відкрилася непогано. Тобто розкрилася вона, наче напитується вологі і розкривається. В зв'язку з тим, коли ви в'яжете пропареною, чи розпареною, чи відпареною рафією, ваші петлі, вони більш пухкі і м, красивіше виглядає полотно. Воно таке пухкеньке. Так, ну, реакція однакова. Бачите, я, мабуть, що це чорний колір. Давайте для... Тому що чорний мене взагалі дуже погано відпарювався, коли я працювала ним по сумці. Зараз давайте ще окремо чорний зробимо. От, по чорному я зрозуміла, що можна і не відпарювати. Мені здалося, що може це тому, що вона більш профарбована. Давайте вмикну знову. Зараз почекаємо, нагріється. Так, це стосовно відпарювання. Тепер стосовно того, що різний метраж. Ви знаєте, давайте відпаримо.
Ні, бачите, мабуть, що щось в мене просто було не так під час процесу. Ні, розкрилося. Все, ну, експеримент, він на той експеримент, для того, щоб або підтвердити судження, або його спростити. Тепер давайте стосовно того, огляд буде коротенький, тому що в мене мало виробників, в мене всього два виробники ми порівнюємо. Тепер стосовно того, якою рафією мені особисто сподобалося працювати більше. Я вам скажу, попри те, що я обожнюю Японію, і мені Японія дуже сильно імпонує, мені більше сподобалось працювати з Ispi. Чому? Тому що менше кінчиків. Тому що якщо ви в'яжете одне цільне полотно, тобто ви в'яжете шопер або сумку, або не міняєте колір, то краще, звісно, щоб у вас було менше кінчиків і у вас була одна ниточка. Це як порівняти бобінну пряжу і моточну пряжу. З іншого боку, попри те, що в Ispi дуже багато відтінків, я напишу на екрані скільки, в Hamanaka мені здалось відтінків більше. І вони дуже красиві. Вони складніші. Мені здається, що кожен, хто хто захоче, той знайде відтінок, який йому сподобається. Однак, те, що це маленькі моточки, якщо ви в'яжете щось жакардом, то, звісно, маленький моточок – це вигідніше, тому що вам потрібно менше матеріалу. Якщо ви в'яжете щось однотоном, то, звісно, Ispi буде краще. Тепер стосовно, не пишу на екрані, скільки а, у Hamanaka відтінків і скільки у Ispi для порівняння. Ну і головне – ціна. Давайте поговоримо за ціну. Я купувала пряжу, ось цю Тауп в Шикімікі в магазині київському офлайн, тобто в фізичному магазині. Я купувала моточок, кожен мені коштував триста дев'яносто гривень, якщо я не помиляюсь, а я думаю, що я не помиляюсь, тому що це було нещодавно. А на той момент пряжа в магазині Ваувул на, в Дніпрі коштувала триста вісімдесят гривень, на знижці вони робили спецціну, вона коштувала триста шістдесят гривень ось цю Ось цю рафію я купувала по спецціні по триста шістдесят гривень. Тобто ми отримуємо, давайте будемо прив'язуватися до метражу, не до ваги, не до ваги, а до метражу. двісті п'ятдесят метрів мені коштувало триста шістдесят гривень. Тепер стосовно Hamanaka. Hamanaka я купувала в магазині Азулета, в нашому київському онлайн-магазині. І звичайна Hamanaka Андарія коштує сто дев'яносто гривень один моточок, і Colorful коштує двісті десять або двісті п'ять, точно зараз вам не скажу. Виходить, що для того, щоб отримати двісті п'ятдесят метрів, нам потрібно з вами три мотки, це буде двісті сорок метрів. Рахуйте, що тут у вас вартість десь до чотирьохсот гривень, так? А тут у вас буде десь майже шістсот. Або, якщо це буде різнокольорова, це буде десь більше, ніж шістсот. Тобто м- різниця одна третина. Майже чотириста, майже шістсот. А, і я думаю, що за якістю Ispi, принаймні для мене зараз, після мого досвіду працювання з нею, не гірша. Маю сказати, що в моєму моточку в одному з двох кольору тауп були вузлики, а ще жодного разу в мене не було жодного вузлику в Хаманаці. Це, це теж такий момент. От. Ну і ще хочу сказати, що а, Ispi, вона, якщо рветься, вона рветься ось так по довжині. Вона рідко рветься отак діагонально. У мене було і не раз, що Hamanaka, вона рвалась от, ось так, бачите? Тобто діагонально. І коли ти заправляєш кінчики, це, звісно, незручно, тому що виходило так, що ось, бачите, все, і це вже пішло рватися. От, тобто вона така м- делікатна дуже пряжа, і та, і та. В принципі, все, що я хотіла сказати про мій досвід. Обирати, звісно, вам. Я знаю, також, також чула таку інформацію, що Hamanaka, вона відбиває сонячне світло і захищає від відпромінювання. Хоча, якщо ми говоримо про те, що це теж в нас стовідсоткова рейон, тобто сто відсотків целюлоза, то по факту у нас такий самий має бути ефект.
Тут намальовано, що воно якби відбиває сонце. От. Так, на екрані обов'язково напишу вам, вже написала, я думаю, скільки відтінків у Ispi, скільки відтінків у Hamanaka. Сподіваюсь, вам було хоч трішечки корисно. І до зустрічі на каналі. Обіймаю.